Іван Франко. Дивувалась зима. Дивувалась зима. Чом це тають сніги? Чом льоди скресли всі на широкій ріці? Дивувалась зима, як посміли над сніг проклюнутись квітки, запахущі, дрібні. І дунула на них вітром з уст ледяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квітки, посумніли, замкли. Шуря буря пройшла, вони знов піднялись, і найдужче над тим дивувалась зима, що на цвіт той дрібний в неї сили нема.